одинадцять днів минуло з попередньої атаки на Рівненщину. Не встиг обласний центр оговтатись, як ворог знову завдав ракетного удару. Ціллю росіян вкотре став об'єкт критичної інфраструктури. Як наслідок, без електропостачання залишилося понад двісті вісімдесят тисяч абонентів. Тому вже з дев'ятої ранку в Рівному почали працювати пункти незламності, де люди могли зігрітися та зарядити гаджети.
Вперше, вперше прийшли зарядити телефон, як бачите, черга велика.
Да, телефон заряджаємо, нагріємося трошки, погуляємо з внуком. Ну, я виходила, то в дітей вже включили, а, я, а в себе то я не знаю.
Ви знаєте, тут і зігріваємося, а телефон то в першу чергу, бо прийшла вісім відсотків тільки було. Ви знаєте, а світло в нас виключили. Буквально десь шість вже виключили в нас. І я кинулась, ні дітям не можу позвонити, нічого. Сюди прийшла дуже, ви знаєте, молодці зробили. І, і чай є, і тепло, знаєте, і уютненько. І он для дітей все зробили.
Загалом у місті працювали дванадцять пунктів незламності. Як зазначає начальник відділу з надзвичайних ситуацій Андрій Бернацький, свою роботу вони почали з початком відбою повітряної тривоги.
Взагалі вони зараз знаходились до повітряної цієї тривоги, до цієї події ранкової, яка сьогодні була, вони знаходились в стані готовими до відкриття. Тобто, якщо стається та чи інша надзвичайна подія, протягом двох годин пункти незламності відкриваються. В пунктах незламності основне, для чого вони призначені, це можна погрітися, випити чаю, зарядити свій гаджет, ну і дітям, наприклад, перебувати в дитячій кімнаті, навіть можна якусь книжку почитати.
Андрій Бернацький додає, пункти незламності розташовані в місті так, щоб кожен охочий зміг підзарядити свої гаджети та зігрітися. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.